Обалденний видон. Оце веселка у нас. На все небо. Пішла, пішла туди, туди, за деревом. Ух. І туди пішла. Сейчас зайду сюда, покажу. Обалдеть. Всі бачили таке? Обалденно. Оце хороший знак. Та ти що? Красотуля наша. Главное, все так чітко. І якщо вам видно, друзі, дивіться. І другий пішов. Друга веселка. Ось так пішла ось. Трошки хуже видно, але ж ось вона. Обалдеть. Ти подиви, красота яка. І по цю сторону ярче становиться ще, яскравіше вообще. Обалдеть. Да такі чіткі всі контрастні кольори. Це просто супер. За наше страждання під цим дощем наприкінці така веселка. Красота вообще. Обалдеть. О, відійшов ще на двадцять метрів. Та ти що? Красотіща яка.